На цьому ж тижні мав багато спілкування з Геннадієм, який, ну, мало не потрапив саме туди, де його товариш, капелан, був поранений. Був випадок такий, що він туди не потрапив. Хоча збирався і мало не поїхав. Там важко. Там не забавки, не іграшки. Там з гранатометів, мінометів, танків, гармат. Він чув, як пролітає над головою снаряд. А якщо ми відкриваємо Фейсбук і дивимося, а що він поміщає? А він працює так само. Він так само працює. Ви подивіться, яке в нього там світле обличчя. Які в нього кадри просвітлені Божим світлом і Божою любов'ю. Це перед нами отаке явище подолання всього того темного, брудного, злого, що несе з собою війна, силою духу, просвітлення всього того. В нього круті воїни, як він пише, стають тихими, сумирними причасниками. Таке у нас явище в особі нашого отця Геннадія. Молимось за нього. Молимось і молимось. Бо дорогий діамант, я вам скажу, дорогий.